Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі всіма блоками, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Стан радіаційний та екологічний на майданчику та в зоні, контрольованої нашою станцією, в нормі, без зауважень. На Рівненській станції закінчився плановий ремонт одного із блоків. З цієї нагоди президентом НАЕК «Енергоатом» Петром Котіним була проведена нарада у нас тут, на Рівненській атомній станції. На цій нараді Петро Борисович відзначив гарну роботу наших ремонтників, експлуатаційників, які зуміли достроково закінчити плановий ремонт і збільшити вироботку електроенергії в НАЕК «Енергоатом». До речі, ми вже в цьому році провели планові ремонти на трьох блоках зі скороченням термінів, і це дало можливість виробити додатково 100 мільйонів кіловат-годин, а це додаткові кошти на проведення подальших реконструкцій, на соціальні нужди. І це було відмічено Петром Борисовичем нагородами кращих працівників Рівненської атомної станції. Також Рівненську атомну станцію відвідав голова підкомітету Верховної Ради з питань ядерної енергетики та ядерної безпеки Костюх Анатолій Вячеславович. Він також побував у нас на одному з блоків, поспілкувався з персоналом, відмітив високу технологічність атомних блоків і важливість нашої роботи в енергосистемі України. Я дякую також персоналу нашої станції, особливо ремонтному персоналу, які в короткі терміни якісно виконали ремонт і ввели черговий енергоблок в експлуатацію після планового ремонту. Все буде Україна!